Ну що ж, любі друзі, третій сезон, друга частина. Робимо. В мене сьогодні ось такий величезний ящик. Різне пакування, щось просто приїхало відкритим, щось запаковане в плівку, щось в жовтих пакетах, щось в білих. Все як завжди, все як ви любите. Тому з вас коментарі, з вас лайки та вподобайки, а з мене розпаковка, чудові, сподіваюсь, знахідки та цікаві моменти. Поїхали! Ну що ж, я переглянув кадр чудовий. Сьогодні мені буде допомагати ось такий ніж, назвемо його так, і за допомогою нього ми будемо розпаковувати. Купив його спеціально для розпаковок, не знаходив. Він є будівельним, леза змінні, тобто має бути дуже і дуже практично. Але зараз він нам не потрібен, бо я хочу... Ой, щось там тягне за собою. Ага, я її не бачив. Так, добре. Так, щось відпало, щось упало, понятно. Так, перше, що мені кинулося в очі, це ось такий блок живлення, який був в коробці без нічого. Чому так, я не знаю, але сама суть. Так, блок у нас, блок у нас, блок у нас, InWin фірми PowerMan. Так, а на яку живність? Так, ну тут, тут пише двісті п'ятдесят, але щось мені здається, це дуже мало. Не може бути блок на двісті п'ятдесят, да? Думаю, десь п'ятсот. Ну, коротше, пише двісті п'ятдесят, але я думаю, що то я щось не то читаю. Експерти, ті, хто збирають компи, точно мають знати. І якщо вас це зацікавило, ви можете придбати це в моєму телеграм-аукціоні. Посилання на нього, як завжди, в описі. Тож, це в сторону. Так, що я тут потягнув? Так. Оце, мабуть, воно. Ага, із нього оце лампочки і сипляться. Випадають лампочки з гнізд. Коротше, така ялинкова гірлянда. Що цікаво, написано все на англійській мові, але вилка наша. Отак от. Добре. двадцять гривень. Я більше їй дати не можу. А от тепер... Ладно, то потом. Так, ну у нас тут дефектики, дефектики. Давайте подивимось, що у нас в першій запакованій коробці.
Так. У нас тут два екрани. Да, два екрани. Один в такому стані, а інший в такому стані. Я не знаю, чи а, вони такі були, чи з ними це сталося після того, як вони були надіслані. Але, як на мене, пакувати те, що може десь від натискання побитися в пакеті, хоч і з пупиркою, це нелогічно. Тому, ну, ми бачимо результат. Китайці, коли ти замовляєш е, просто навіть е, дзеркала на телефон, не стекла, китайці його е, роблять все це в боксі з пінопласту. І от тоді йому нічого не буде. Але маємо, що маємо. Так, добре. Давайте біленький. Можливо, тут нам більше пощастить. Так. Пусто. Так, бантик. Пощастило. Так, тут така заколочка з янголом. А тут взагалі маска. Маска проти ковіду. Добре начало для добрих посилок. Так, але, але я хочу вас заздалегідь е, попередити і звернути вашу увагу, що десь в якомусь із кутів написана загальна сума, витрачена на даний лот. В даному лоті сто посилок. І от, е, щоб ви розуміли просто, це найдешевший лот, який мені вдавалося вигравати. Там за цей лот боролося лише дві людини. Я і ще хтось. І все. І от він зупинився там на двох тисячах дев'ятистах гривнях, я дав три і забрав його. Плюс налог, плюс доставка, туди-сюди, там він мені став десь в три шістсот, три сімсот, ціну ви бачите. Тому я поки що it's okay. Я чекаю на щось дійсно цікаве, щоб одне щось мені могло відбити це все і все. Так що поки що це все дрібнички, це все піде в нас на лоти. Ну, отака штука. Без кришечки. Я чомусь думав, що це якийсь плафончик, але я бачу, що це або для цукру, або для солі, але немає кришечки. Вкладаємо в сторону. Так, давайте ще один біленький жахнемо.
Так, а у нас тут наушнички. Так, свени. Свени — це вже щось, це вже хоч якась а, там а, фірма. Да, вони не дуже дорогі, по них це видно, але дріт на місці тут, дріт на місці тут. В принципі, вони на достатньо велику голову, вони і мені підійдуть, і комусь іще. Є мікрофон, провід не обрізаний, все окей. Такі свеновські наушники. Ну, от за ці наушники, я думаю, можна гривень тридцять сміло зарахувати. І так як я трішки відкопався, <laughs> я хочу вам показати, що я тут знайшов. От така штука. Це дзеркало для автомобіля, для якого не зрозуміло, але воно ціле. Не буду вам а, саме дзеркальце показувати, щоб ви не бачили задній фон. Бо я ще працюю над студією, і вона ще явно не дороблена. Тому так. Якщо ви впізнали дзеркало до свого авто, пишіть. Пишіть. Друзі, віддам дешево, шістдесят гривень і забирайте. Так. Давайте жовтенький. Жовтеньких давно не було. Давайте відкриємо жовтеньке. Мені завжди здається, що в жовтих пакетах буде щось дорожче. Так, у нас тут телефони. Так. Не бачу. Siemens A сімдесят. Ось такий. Кришка замотана скотчем. Скоріш за все, не тримається. Перевіряти ми цього не будемо. Він легенький, акумулятора тут явно немає. Так, це сюди. Так, і також Siemens з камерою один дві крапки два точка вісім. Така розкладушка. Я таких навіть не пам'ятаю. А відкривається, наче як з доводчиком. Бачите, в цьому положенні він, дивіться, хоп, зупиняється трошки і далі продовжує відкриватися. Блін, от були часи. Дало, хоп, і пішов собі далі. Зараз уже зі смартфоном ти не такий крутий. Батарейка на місці. Так, заряджений чи ні, зараз перевір. Це що? Це ікпорт. Та ти що? Навіть ікпорт є. Так, камера. Це щось типу прийняти дзвінок, мабуть. Скільки я пам'ятаю. Вмикається. Ну, як мінімум, екран. Офігеть! І тут екран ввімкнувся. Так, і як зрозуміти, він працює чи ні?
Але екран вимкнувся. Вперше в нас вимкнувся екранчик. Я вам серйозно кажу. За весь час це перший телефон. Ви чули цей звук? Він вимкнувся. Прикольно. Круто. Так, телефони. В мене є людина, вже постійний клієнт, який а, постійно скуповує на аукціонах. Нагадую, посилання в телеграмі. Всі а, старі отакі телефони, в нього є свій YouTube канал, він їх там оглядає. І він їх забирає по шістдесят гривень. Я не знаю, чи це дешево, чи це дорого, але для мене це нормально. Якщо є людина, яка готова постійно все забирати, чому б і ні? Я готовий просто по шістдесят гривень їй це віддавати. Мені не жалко, чесно. Тому нехай. Так, йдемо далі. У нас тут зброя. Так, фіксатор якийсь не працює, да. Чомусь. Така іграшка, вона не на пульках, ні на чому, походу. Можливо, на чомусь була, але зараз явно ні. Тут також скріплено, скоріш за все, ця штука розпадається, мабуть, або щось в тому духі. Але він повністю металевий, тут навіть є якийсь Shuang King ю ес ей дев'ять, номер дев'ять п'ять вісім. Ну, коротше. Хто розбирається, той розбирається. Можливо, комусь під реставрацію в колекцію металевий пістолет буде потрібен. Бачите, так тримається, пружинка не дожимає. Взагалі, це має цю функцію оце виконувати. Непогано, непогано, щось цікаве. По-моєму, вперше ми знаходимо щось таке. А отаке вже не вперше. Таке вже вдруге. Але не пара, не комплект. Може, там ще буде, правда, десь щось. Але поки що так. І ще одне дзеркало. Файний я. Так. Якщо вам це потрібно, не знаю від якої моделі, скло ціле, все окей. Пишіть, забирайте. Тоже шістдесят гривень. Або два за сто. два за сто, якщо вони вам потрібні, забирайте. Так, а ми йдемо далі. Жовтий вже був. Давайте прозорий. Прозорого не було. Тут у нас щось до компа, якась карта. Ну, бо воно видно. Ті, хто шарять, ті шарять. Я то не скажу, що я дуже шарю, але щось трішки маю в тому толку.
Так, ну як мінімум гроші на них витрачаю. Так, але це щось стареньке, маленьке. дві тисячі десятий рік тут написано. Так, персонал дві тисячі десять. Персонал дві тисячі десять. Ось така відюха. Якщо комусь потрібно, ви знаєте, що робити. А поки я її відкладаю в сторону, для мене це поки що мінімальна ціна лоту шістдесят гривень. Ну, бо більше я не можу дати, я не знаю, чи будуть за неї битися, чи ні. Тому оцінюємо в шістдесят. А ось цей лот, ось такий, ми явно шістдесят оцінити не можемо. Три обручі, ну, красна ціна десять гривень. Контрастненько. Йдемо далі. Так. Не, не йде. Не та сторона, чи що? Що тут таке? Запчастинки. Так, тут у нас що? О, тут у нас якийсь супер донор. Ось так він виглядає. Ми бачимо, що в серединці нічого немає, це просто корпус. Окей. десять гривень, п'ять гривень. Кришка нуль гривень. І два акумулятори. Не першої свіжості, наскільки я бачу. До речі, такі акумулятори, вони, схоже, не дуже користуються попитом, бо ви вже мали дивитися відео про європейську палету, де я купив, ну як палету, на палету у мене грошей поки нема. Я купив великий ящик, там було двадцять кілограм європейського товару, і там отаких нових, нульцевих, ні разу не використаних, запаяних батарей було до сто біса багато. Жодної не продав. <laughs> Жодної взагалі. Нікому не потрібна штука. Тому то, мабуть, піде сміття, ну або піде на якийсь там лот. Так, ідемо далі. Ага, що це у нас? Тут, мабуть, батарейки потрібні. Да. Раз, два, три, чотири батарейки потрібно сюди. Батарейок у нас нема. Це в нас Омрон. Що таке Омрон, я не знаю, але схоже на щось медицинське. Погодьтеся, ну, схоже. Скоріш за все, це можливо вимірювач, е, да, пульс е, і два показники тиску. Це вимірювач тиску. Тому не знаю, чи він працює, але шістдесят гривень, я думаю, він може коштувати. Це та сума, яку я б, мабуть, би віддав би, якби мені це було потрібно. Я б це побачив. Так.
Угу. Бачу телефони знову. Так, такий нам уже один раз попадався. А, отакий. Ну, цей, до речі, в кращому стані, ніж попередній. Да. Слайдер прям добре працює, а в того слайдер прям ні. Але тут немає задньої кришки. Проте, якщо я не помиляюся, то людина, яка викуповує телефон, купила і той, і, можливо, він захоче взяти іще й цей, і просто поставити ту кришку з того телефону сюди, і батарейку також. Тому чому ні? Так, то, в принципі, подивіться, стан зараз. Доволі непоганий. Навіть кнопочки не зжерлися. Тобто, good. Так, а що у нас тут? Тут у нас теж Nokia, але це вже якась більш, мабуть, сучасна Nokia. Акумулятор є? Ні, акумулятор. О, метал. Нічого собі. Блін, я не знаю, варто вставляти цю, цю батарейку сюди чи ні. Давайте попробуємо. Так. Просто цікаво. Потягне якийсь заряд на включення чи ні. Ні. Мертва батарейка. А, я її не вставив, вона не влізла. Понял. Давайте ще раз. Ну, такое. До речі, на дві сім-карти. Ніфіга собі. Не пам'ятаю такого. І на флешку, прикиньте. Ще й ну, це якась мажорна Nokia, і я таких не бачив в своєму дитинстві. Можливо, більш сучасна, а можливо, просто дорога. Я ходив із Сіменсами. Ото було моє. Так, ну що ж, друзі, я думаю, на цьому моменті ми закінчимо першу розпаковку. А, не переживайте. Кожного а, тижня виходить по дві розпаковки, тобто через декілька днів вийде вже нова, і ви зможете продовжити перегляд цієї палети. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої думки, пишіть коментарі, діліться з друзями і завітайте в Телеграм. Буду вдячний.